Театр Корифеїв. Театральне життя в Україні. Руська бесіда. тисяча вісімсот шістдесят першого року за ініціативою Лаврівського у Львові було засноване Українське товариство клубного типу «Руська бесіда». У приміщенні Народного дому воно влаштувало літературно-музичні і танцювальні вечори. У тисяча вісімсот шістдесятих — тисяча вісімсот вісімдесятих роках «Руська бесіда» була важливим осередком просвітянського культурного і навіть політичного життя українців. Товариство з тисяча вісімсот шістдесят четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять третій роки утримувало у Львові свій театр, перший мандрівний професійний український музично-драматичний театр у Галичині. Перша вистава театру відбулася двадцять дев'ятого березня в приміщенні Народного дому. Улаштовуючи конкурси на найкращі драматичні твори, театр стимулював пожвавлення літературного життя і розвиток української драматургії на західних землях України. Одноіменні товариства виникли в багатьох містах Галичини – Перемишлі, Станіславі, нині Івано-Франківськ, Тернополі та інші. Театр Руської бесіди гастролював по Галичині й Буковині, а також на Наддніпрянщині, у Польщі. Найбільшого розквіту театр досягнув на початку ХХ століття під керівництвом Стадника. Цей творчий колектив виховав багатьох видатних акторів і режисерів, зокрема Курбаса, Крушельницького, Гірняка, Бучму. Театр Корифеїв. двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят другого року на сцені міського театру в Єлисаветграді, нині місто Кропивницький, Кропивницький поставив драму «Наталка Полтавка» Котляревського. Головну роль у ній виконала Заньковецька. Так розпочалась історія українського професійного театру Корифеїв. Його діяльність була пов'язана з іменами братів Тобілевичів, які виступали під творчими псевдонімами Іван Карпенко-Карий, Микола Садовський і Панас Саксаганський, та їхньою сестрою Марією Садовською-Барілотті, Марком Кропивницьким і Михайлом Старицьким, Марією Заньковецькою, Любов'ю Ліницькою, Ганною Затиркевич-Карпинською та іншими видатними акторами. Вони працювали в дуже складних умовах, постійно переїжджали з місця на місце, виступали не лише в театрах, а й на ярмарках і в сільських клунях. Іноді залишалися напівголодними, не мали постійного житла. Але актори свідомо йшли на такі жертви, були справжніми подвижниками національного драматичного мистецтва. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році в Кременчуку був створений професійний український театр, який наступного року переїхав до Києва, звідки й почалася його нова історія. Основу репертуару театру Корифеїв становили твори Котляревського, Квітки Основ'яненка, Шевченка, Кропивницького, Старицького, Карпенка-Карого, Островського, Гоголя та інших.
Театр Корифеїв мав великий успіх не лише в Росії, а й у Молдові, Польщі, на Закавказзі. Величезна популярність митців, творчість яких була уособленням народного естетичного ідеалу, ніби провокувала царських чиновників постійно їм перешкоджати. Виступи колективу в межах Київського генерал-губернаторства, а це, по суті, третина Наддніпрянської України, були заборонені. Влада намагалася обмежити репертуар тільки розважальними п'єсами. Проте зупинити розквіт театрального життя в Україні так і не змогла. Не полегшив долю театру навіть гучний успіх і царське схвалення гастролей у Петербурзі в тисяча вісімсот вісімдесят шостого — тисяча вісімсот вісімдесят сьомого років. Панас Саксаганський так згадував про ті гастролі. Найбільший успіх мали п'єси «Наймичка» пройшла двадцять два рази, «Наталка» теж двадцять два рази. Обидві п'єси при повнісіньких зборах зібрали дві тисячі карбованців. «Чорноморці» пройшли разів десять. «Доки сонце зійде» не мала успіху і пройшла тільки один раз. Успіх трупи був надзвичайний. Навіть те чиновництво, що зачерствіло в прислужництві і забуло своє національне походження, пробуркалося й говорило «Я українець». Українська інтелігенція, толпой стоящая у трона, що позбулася національного обличчя, мов той бурсак, що не знав, як звуться граблі, аж поки граблище не вдарило його по лобі, заговорила рідною мовою і за щастя вважала вітати в себе на наших главарів. Трупу багато разів закликали до Катерининського палацу, де ставили кума Мірошника. Кум залазив в горіхову бочку, яку за щастя мали підтримувати два генерали. Історія театру була непростою. Він то розпадався на окремі трупи, то знов об'єднувався. Реалізувати на повну силу його потужний творчий потенціал не давали й імперські власті і не надто вишукані смаки багатьох глядачів. Літературознавець Дмитро Чижевський так писав про смаки тодішніх глядачів. Доля українського театру залежала не лише від авторів та артистів, а й від споживачів театрального мистецтва. І саме в цьому була трагедія українського наддніпрянського реалістичного театру. Важко сказати, чи досягли б українські театральні вистави такого успіху, якби вони взагалі відмовилися від співів і танців, то не ставили б їх у такі контексти, що майже цілком знищували виховний характер сцени. До театру на Наддніпрянщині приходили зрідка селяни, які перебували в містах, але в інших випадках це була розвага для дрібних міщан і служниць, пізніше для солдатів, яких після тисяча дев'ятсот п'ятого року стали запрошувати до театрів. Тим часом в української молоді зникла повага до свого театру, внаслідок чого театр утрачав свій вплив.
І все ж саме корифеї заклали основи національного драматичного мистецтва, класичного українського театру. Їхні традиції підхоплять та якісно розвинуть визначні вітчизняні майстри сцени і кінематографісти двадцятого століття. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити інші твори з української літератури.